Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Радість». Запитала свиня дика кабана старого: "Ти чого це ходиш радий, мов хильнув спиртного?" А той каже: "Посварився вчора із ведмедем. Не згодився глитаюга поділитись медом. Так сьогодні він уранці спав іще в барлозі, а я своїх поросяток підняв по тривозі. Працювали до обіду, аж тріщали рила, і зарили у барлозі клятого бурмила. Навернули гору глини, влаштували танці, запечатали в барлозі, як в консервній банці. Отак дехто із двоногих трудиться і діє, свого ближнього зариє, ходить і радіє. Друзі, підписуйтесь на цей канал, поширюйте відео, української має бути більше. І ми з вами знову зустрінемося в жовтому літачку.